Друзі, подивіться, яка квартира, який дизайн, сучасна, комфортна, затишна, простора в центрі міста і всього 145 тисяч. Я давно не бачив такої квартири, щоб в неї так було зручно все зроблено і з таким смаком. У нас є все. Поєднана кухня з вітальнею, з телевізором. І що мені подобається, розташування. Кімнати виходять одразу всі. У нас три спальні. Перша, друга і далі третя. Подивіться, як гарно оснащена ця квартира. В неї є все необхідне для життя. І як ми хотіли, дуже багато запитів на класний ремонт. Є вмонтована посудомийка, є плита, є духовка, мікроволновка, класні шафи сучасні і поверхня дуже широка, дуже класно тут готувати і друзів приймати. Також вмонтована пральна машина. Дорогі склопакети. В кожній кімнаті замінені двері і зроблений повний ремонт. На підлозі сучасний дуже якісний ламінат. В санвузлі є все, що необхідно. Простора душова кабіна, сучасний унітаз. В цій квартирі все нове. Подивіться, в нас яке є ліжко, дизайнерські штуки, кондиціонер, світло в вікно, яке з двокамерним пакетом і зберігає і тепло, і не дає замерзнути. Це одна зі спалень. В нас є кондиціонер, вікна замінені. Позаду це вмонтована велика шафа, шкаф, шафа-купе і вихід на балкон. Подивіться, друзі, у нас є балкон і так само 2 хвилини до центрального проспекту міста. Друзі, замінено двері, зроблена електрика і, будь ласка, запрошую в третю спальню. Можна її облагодити за своїм смаком. Це може бути дитяче, може кабінет, але подивіться всі світлі вікна. Це одна з небагатьох квартир з дуже класним ремонтом, якісним, сучасним дизайном. І що мені подобається, тут і кожен квадратний метр тут продуманий з розумом. Якщо сподобалось, пишіть мені, і я з задоволенням вам її покажу.